Увага! Любий народ! Як міністр зовнішньої справ передової інноваційної дуже офігенної руйнівної армії серверу, хочу донести до вас слова нашого сенату. Після декількох зборів і дуже бурних обговорень майбутнього усього ринку і торгівлі, ми прийшли до висновку, що спаун потребує повного реформування, так сказати, нового життя. Відновлення економіки після багаторічної анархії на ринку та в цілому на спавні пройде без повторення минулих помилок. Враховуючи кількість людей, які не задоволені ринком і хочуть нових та нормальних ідей, ми проголошуємо про створення Автономної Республіки Спаун, яка є незалежною країною із своєю територією, зі своїми законами та власною системою управління. Саме завдяки її існуванню ринок стане місцем, якого всі бажають, а не якого всі цураються. По-перше, ми будемо слідкувати за активністю власників магазинів та виконуванням усіх стандартів. По-друге, магазинний бізнес залишиться дуже вигідною і корисною справою, але з великою відповідальністю. Не можна буде просто збудувати коробку, закинути туди один раз товар і більше ніколи не повертатися. По-третє, територія навколо ринку також не залишиться без уваги. Буде збудовано багато декорацій та корисностей. Як ви розумієте, ми не хочемо заподіяти будь-кому шкоди, а лише прагнемо більш задовільних зручних умов для бізнесу. Збройний конфлікт – це не те, що потребує сервер та спавн, але при деяких надзвичайних умовах ми будемо змушені на нього піти.